Це лікувальний корпус тут знаходився. З правого боку там у нас ну, фактично клуб такий, столова десь в середньому, так якщо одночасне прийняття їжі, я думаю, що десь до двохсот людей можна одночасно обслуговувати. Ну, це танцювальна площадка.
Голова громади Андрій Портний показує колишній дитячий санаторій. На території понад десяток корпусів різного призначення.
За моєю спиною якраз знаходиться найстарший корпус, який вже тисяча дев'ятсот третього року фактично приймав відвідувачів.
Навколо санаторію сосновий ліс, тому тут раніше оздоровлювали дітей саме з захворюваннями органів дихання. Територія санаторію виходить до річки Убідь.
У нас там трохи далі є пляж, де вони мають можливість купатися. А це така імпровізована пристань.
Тут же є свердловина з природною йодованою водою.
Це башта, яка в нас подає воду на весь комплекс будівель. Ну і робили ми аналіз, така насичена вода йодом, має якісь мінеральні властивості такі гарні.
Уже років сім централізованого оздоровлення дітей, як санаторного, тут нема.
Профоздоровниця розпродавала все, що тільки могла, бо заробітну плату цим співробітникам, які тут працювали, вони не платили і говорили, що продавайте, що є, і буде вам заробітна плата. Тому так якось поступово тут, ну, все, що могли продати, мабуть, більшість вже продали.
Кілька корпусів санаторію забрала собі в користування громадська організація «Сіверська Січ». Із дві тисячі шістнадцятого організовує літній табір патріотичного спрямування для підлітків. Минулого року табір не відкрився через пандемію коронавірусу.
Ми знаходимося на території Січі, де діти, ну, безпосередньо проводять частину своїх там активностей якихось. Тут вони ввечері палять ватру, співають патріотичних українських пісень, спілкуються. Тут вони обідають. У нас тут кінна їзда є, стрільба з лука, плавання, миловаріння, якісь такі ремесла українські. До них приходять священнослужителі, з якими вони спілкуються.
Зараз якраз готуються до першого заїзду, приводять до ладу козацькі укріплення та ремонтують корпуси. В травні Кабмін прийняв рішення про передачу санаторію у власність громади. Зараз триває передача майна. Поки тут прибирають територію, організовують суботники. З наступного року планують вже зустрічати відвідувачів.
Якщо розглядати варіант відновлення роботи по оздоровленню, то і, ну, там, і без капітальних дуже великих вкладень, То, в принципі, це можливо, тому що всі корпуса, вони в такому досить непоганому стані збереглися, потребують тільки косметичних ремонтів.
Щоб все відремонтувати, треба гроші, яких на сьогодні у громаді нема.
У нас є така ідея залучити сюди інвестора, який б готов би інвестувати був в інфраструктуру, з часом повернув би свої інвестиції, ну, а громада отримала в результаті, ну, покращену інфраструктуру, можливість оздоровлення.
Літній табір «Сіверська Січ» планують також тут залишити.
Мене от здається, що душа санаторію цього – це якраз наша Сіверська Січ. Сіверська Січ – це щось унікальне, такого ніде нема.
Тетяна Лось, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.